Всім привіт, друзі, всім привіт! Сьогодні остання неділя Адвенту. І ось у мене такий свічник, адвент-свічник. Але так як в нас не можна палити свічки, то я кожну неділю Адвенту запалювала ось цю гірляндочку. І ось сьогодні вже двадцять перше грудня, остання неділя Адвенту, я запалила ці лампочки. Ось так. І всім бажаю гарної неділі, мирної, доброї. І чекаємо гарних свят, чекаємо Різдва, чекаємо самого головного свята для нас – це народження нашого Ісуса Христа. А у нас, бачите, друзі, холодно, таке велике вікно, і від нього йде холод, не знаю, я вже так закриваюся і поставила <laughs> навіть ось таку картонку сюди, щоб трохи нам не дуло, понакладала туди якихось там речей, щоб не дуло. І так от ми спасаємося. В принципі, не тепло, не холодно в кімнаті, але от, от цього вікна дуже дує. Добре, що такі от штори у нас є плотні, можемо закриватися. А квіти нормально переносять. Бачите, ось моя орхідейка, як вона вже випустила гілочку, а тут, по-моєму, ще одна гілочка йде. Це після того, як ви мені порадили, я її удобрила, і вона таку мені гарну дала гілочку. Чекаємо цвітіння. Думаю, ось-ось скоро буде. От. Тут ще квітує а, моя каланхоя. Бачите, що залишає, залишається квітучою. Ось такі, друзі, у нас справи сьогодні. І, до речі, сьогодні день зимового сонцестояння, чи е, е, самий е, короткий день і сама довга ніч сьогодні в нас. І я вас вітаю з тим, <laughs> що ми вже дожили до того, що дні почина-, будуть починати збільшуватися. Не знаю, як для вас, для мене це так важливо, коли більше світла, більше сонечка. І, слава Богу, сьогодні двадцять перше, е, вже піде день на збільшення після двадцять першого числа. Так що я вас теж з цим вітаю і бажаю всього найкращого. А там, може, скоро і весна. Через десять тижнів і весна. Нік пішов на сніданок вниз, а в мене ось такий сніданочок. Вівсяна кашка, насіння льону, насіння чіа. А, родзинок немає, оце м, а, клюква, скажіть, А потім що? Горішки, грецькі горішки покидала, кешю покидала трошки, та те, що було. Трошки оливкової олії. Так, клюква, журавлина, журавлина, згадала. Ось, друзі, така тут сушена, смачна, крупна журавлина. Я теж її додала туди. Ось такий сніданок. І ще заварю собі каву з молочком. Всім смачного, снідайте корисно і смачно.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The time.
А Ха-ха! Happy New Year!